Порівнюємо закарпатський діалект Ужгород і Виноградів. На штани у нас кажуть нагавиці.
А в нас печмаги.
Почмаги. На одяг у нас кажуть шатя.
А в нас цуря.
На драбину у нас кажуть лазиво.
А в нас луйтра.
Луйтра. На квітку у нас кажуть косиця.
А в нас чічка.
Йо, якась красна гічічка. На труси у нас кажуть сподні.
А в нас будії.
Як?
Будії.
На хресний у нас кажуть, ну, взагалі на хресну і на хресну у нас кажуть нанашко і нанашка.
А в нас батечко і маточка.
Йо, як красно. На взуття в нас кажуть боганчі.
А в нас чуні.
<laughs> Ну, але му діду чуні і пойду котятам давати їсти. На сокиру у нас кажуть фійса.
А в нас балта.
Балта. На кавун у нас кажуть гризачка.
А в нас герегдиня.
Я...
Герегдиня.
Гри... г- г- Напишіть в коментарях, чи є в мене той люди з Виноградова. Ну і ти ще досі дивишся відоси.
Без підписки.